Частина третя. Значить, зробили нижній вал. Нагадую, нижній вал — сама основна частина. Ходить тугенько, це добре. Втулочки проворачуються вместе із валом, тобто із своїми посадочними містами. Це добре. Ну і відповідно сам вал стоїть, не крутиться. Стоїть, не крутиться. Оце правильна зборка. Зразу скажу, хто буде збирати: допуск по торцевому бієнню плюс одна десятка. Воно плотненько туди увійде. І не буде болтатися зліва направо. Воно не має шату. Ці ролики регулюються шайбами, що стоять всередині між роликом і рычагом. То же саме вони повинні ходити і мати найменше торцеве бієння. Тепер рычаги. Все добре. Втулочки прорайберив. Тепер все добре, рычаги схрещуються. Рычаги схрещуються. Беремо ося, чуть-чуть синьки і збираємо. Хоп. Бачимо, болтик зайшов легко. Тут сюди накручується гаючка. Отакі стоять гаючки. Отакі стоять гаєчки. Накручуються. Тепер теж немало от. Бачимо, проворачується болт, це добре. Тобто втулка повинна сидіти в рычагу, болт повинен крутитися вокруг втулки. Але болт не повинен крутитися вокруг свого посадочного міста, вокруг цього рычага. Тобто цей рычаг і болт мають бути одне ціле. Болт має крутитися вокруг цього рычага, де стоїть втулка. Оце багато помилок, що люди просто збирають, забивають його і на цьому кидають, попадаючи волога, все остальне. І болт не крутиться вокруг втулки, а болт крутиться вокруг свого посадочного міста. І що в нас виходить? Візьмемо ще один болтик. Ага, все вони. І виходить, у нас не це робоча частина, а шийка болта. І метал іде об метал. Цей вопрос устраняється з допомогою накаток, набивання йожиків, накаток, всього остального. Головне, щоб отут болт Не крутився. Тобто рычаг должен крутитися з втулкою вокруг болта. А цей болт нерухомо стоїть із своїм посадочним місцем. Оце помилка 90% зборки всього сидіння Пілот. 90% зборки. Оце що я хотів розказати, хто буде збирати сам. Тому наука: зразу зібрали механізм, не навішуйте верхню частину, відразу його провіряйте. От, наприклад, я зараз кручу. Оце помилка. Наприклад, бачите, зараз гайка не затягнута. Бачимо, що болт стоїть по відношенню до втулки нерухомо, а крутиться болт відносно другого рычага. Оце воно працювати не буде. Оце у вас вже за місяць воно скрип, рип, воно просто задовбе. Болт должен бути з другим рычагом нерухомо. Я зараз візьму рукою, і отак от він должен слегонца прокручуватися вокруг втулки. Оце зборка буде правильною. Буває, не вистачає просто затяжки болта, гайки. Даже сильно затягнувши, буває, просто не хватає. Не хватає.